Дорогі друзі, сьогодні у багатьох складаються такі питання, чому під час війни в наших містах мери посилено взялися переробляти та перестилати дороги, проводити різні ремонтні роботи, робити те, що вони не робили багато років в мирний час. До речі, це відбувається часто навіть там, де це не критично необхідно. Тим більше беручи до уваги військовий стан, який діє в Україні. І коли тисячі українців, в тому числі і наших земляків, гинуть, отримують поранення, зокрема і з тієї причини, що мають гостру необхідність багато в чому, що може часто зберегти їхнє дорогоцінне для всіх нас життя і здоров'я. Місцеві громади, в свою чергу, можуть і повинні надавати своїм найкращим синам і донькам все максимально необхідне до їхніх потреб, замість вирішення тих питань, які сьогодні не є гостро необхідними, іншими словами, не на часі. На протязі всієї широкомасштабної агресії Московії проти України громадськість українських міст, зокрема і нашого міста, вже не раз висловлювала протести проти багатьох сумнівно необхідних робіт на користь допомоги нашим бійцям на фронті. Чому ж влада не хоче чути цих голосів? Відповідь часто дуже проста. Наші можновладці, мери та їхні злочинні групи впливу роками живуть на відкатах, хабарах і без цього вже не можуть уявити своє існування. Навіть якщо ці асфальтові гроші з присмаком крові наших захисників, на жаль. Я вже казав раніше щодо тернівського міського голови Віталія Тарелкіна та всіх, хто підтримує його в цій злочинній, на мій погляд, діяльності, є багато питань, і я впевнений, їх буде ще більше, коли відповідні правоохоронні органи нарешті звернуть увагу на владне беззаконня в Тернівці. Тим більше, коли ці темні справи робляться під час війни, коли розробляються та реалізуються схеми щодо розкрадання коштів комунального підприємства та міського бюджету. Так, згідно сайту публічних закупівель, у дві тисячі двадцять третьому році між ка пе та же ка пе та дніпровською фірмою ТОВ «Комплюстранс» укладено ряд договорів щодо поточних ремонтів доріг в місті Тернівка на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Всі бачили, як зробили ці роботи. По шматочку на кожній вулиці, кривим асфальтом. Я вже мовчу у цьому випадку про доцільність виділення мільйонів на ремонт в умовах, коли в країні війна і для фронту волонтери збирають по копійках, щоб купити саме необхідне. Ніяк не можна, та ми й не повинні мовчати, коли ми бачимо, як бюджетні кошти просто пиляться нашими можновладцями. Також е- можна провести неважкий аналіз закупівельних цін на будівельні матеріали за вказаними договорами. Там видно, що ціни є значно вищими, ніж ринкові. Асфальт на наших вулицях повинен був улаштовуватися за допомогою купи техніки. Ми дізналися, що при здійсненні робіт Там бачили лише малий каток та екскаватор. Інша техніка, мабуть, не доїхала або доїхала лише на бумагах. Я не спеціаліст в області будівництва, але я так розумію, що якщо проїхатись великим катком, асфальт буде краще триматися, ніж проїде маленький каток. А ми з вами, дорогі тернівчани, в результаті не зрозуміємо, чому наші асфальтні дороги після ремонту в місті так швидко розсипаються та щорічно потребують ремонту. Зараз в Україні йде жорстока війна. З місцевого бюджету виділено коштів хлопцям на фронт допомогу близько нульової. А на нікому не потрібні, або ті, які можуть почекати до кращих часів дороги, було виділено аж п'ятнадцять мільйонів гривень, які є відвертою ганьбою для керівника міста Тарелкіна та його подільників в цій мутній справі. У мене питання до мера Тарелкіна. Скільки можна збагачуватись за рахунок громади, за рахунок військових? Скільки можна малювати з себе патріота і при цьому заробляти на крові наших героїв? Скільки можна піаритись на війні? Чи для вас закони не писані? Перестаньте думати про свої особисті інтереси та бажання, набивати свої кармани. У нас війна, смерть, сльози та горе. А для деяких негідників це тільки іще один привід набити кармани кривавими грошима. Слава Україні! Слава героям! Смерть ворогам! І зовнішнім, і внутрішнім. Гроші на Зе Се У, а не в кармани місцевим злодіям при владі.